Міністерство оборони України скасувало бронювання для низки е, професій, не професій, а посад медиків. Тобто медики у нас завжди були зараз заброньовані, тобто не підлягали мобілізації. А зараз для низки таких посад е, все, немає бронювання. Тут йдеться про фельдшера, йдеться про е, кого ж у нас, терапевта, та? І зараз скажемо, зараз ми піднімемо, щоб я не набрав. Дивіться, санітари, інструктори, це медичні сестри та брати, фельдшери і військовозобов'язаних осіб офіцерського складу з підготовкою за фахом лікувальна справа, себто сімейний лікар. І ось тут є така, як то кажуть, камінь, камінь спотикання, напевно, на цю річ. Чому? От тут ми будемо зараз, напевно, балансувати, не будемо все ми відбілювати, як ви кажете, та, відробляти зелені долари. Загалом ідея хороша і правильна. Сьогодні на стабілізаційних пунктах у шпиталях, у війську бракує фахівців. Це не бойові посади, тобто це не на бойових медиків е, хочуть тягнути. Таким чином, Міністерство оборони хоче компенсувати нестачу кадрів у шпиталях і стабілізаційних пунктах. Я, напевно, цю тему веду півтора роки, і я топив за спеціальний якийсь контракт. Це те, що росіянці вже зробили як два роки тому. В них є спеціальні контракти для цивільних лікарів. Він їде на територію України, на нашій тимчасово окупованій території, там працює в шпиталях, в госпіталях, в стабілізаційних пунктах, працює кілька місяців, заробляє російські рублі, заробляє статус учасника бойових дій і заробляє якісь там пільги. Відповідно, там відстрочку від якихось мобілізаційних дій. Це те, що зробили росіянці, і, напевно, нам треба було просто скопіпастити. Але ми ж не можемо копіпастити ворога, правильно? Для нас це ну, не, не, не поважно. Ми пішли іншим шляхом, скіпнули їм бронювання.
Я вважаю, що та модель, яку застосовує наш ворог, вона не повинна теж відкидатись нами завжди повністю, і ми можемо брати якийсь позитивний досвід і у них так само, так само, як вони беруть у нас позитивний досвід, наприклад, використання безпілотних літальних апаратів, коли ми, ми переганяли їх в цьому показнику доволі довгий час, зараз вони надолужують нас дуже стрімкими темпами. Тому погоджуюсь теж, окрім того, усі медики, всі медичні працівники, навчаючись на медиків, вони, як правило, всі проходять військову кафедру, є в своїх університетах після завершення, є, мають первинне офіцерське звання.
Всі прям, а навіть медсестри, фельдшери і там санітари, тобто така.
Е, ні, ні. Що стосується, це не, це не вище, це не вища, це не вищ, не вища освіта.
Я вже мислю категоріями війська, для мене всі солдати, сержанти, типу.
Однак загалом їх служба передбачатиме також більше роботу з пораненими, тобто не на лінії бойового зіткнення, а трохи далі.
Ну, не бойові медики, ну тобто.
Да.
<coughs> Звісно. Тому
Але зрадонька в чому, Тарас Миколайович? Зрадонька в тому, що е, розганяють, що все всім медикам. І навіть, якщо чесно, Міністерство оборони криво прокомунікувало цю історію, типу, що там медиків роз, розбронювали, і понеслася тема, що там медиків розбронювали. І що ворог почав робити? Ну, ми, ми ж не можемо йому не допомогти, та? Ми ж такі дуже сильно великосердечні, волонтерське серце українське велике. Ми ще й підкинули так, так наративи, що ворог це все підхопив і сказав, що всіх медиків, і розганяв цю паніку. Це точно те, що ми маємо категорично сказати, що це ні не так. Не всіх медиків. Є три категорії, які я сказав. Брати медсестри, медбрати, медсестри, санітари, фельдшери. І, відповідно, єдине питання особисто в мене по кому стоїть, це сімейні лікарі. Нащо там сімейний лікар? Для, ну, для кого? Для сімей, які створюються на фронті? Тобто, ну,
сімейні, сімейні лікарі сьогодні умовно називаються звичайний терапевт, який такого широкого профілю може допомогти поправити здоров'я, скажімо так, в, в різних сферах. І, наскільки мені відомо, дуже часто потрібні саме такі лікарі, тому що як би не розганяли там зраду, зневіру, скиглення ті, хто не хоче потрапляти на фронт, не хоче потрапляти на війну, на війні дуже часто люди стикаються не з пораненням того, що відірвало там руку, ногу або кульове поранення, а стикаються з тим, що натерло ногу незручним взуттям, стикаються з тим, що а, отруїлись, бо не помили, десь не можна було, не було можливості помити руки, сталося харчове отруєння, воно потребує лікування.
ну це правда. Ну, слухай, тут я розумію, за що ти говориш. У мене був двадцять другий рік, серпень місяць, мене тиждень таскали, мої, моя медслужба, не могли мені тут діагноз поставити, а в мене ковід був, типу, який я хапнув, не могли зрозуміти, що, чи в мене дирка в голові, чи зуб болить, чи ще щось. Ну, коротше, ну, такі були перипетії по тих районних лікарнях, що ми не могли дати ради. До речі, це аргумент. І плюс, знаєш, в постанові кажуть, що це... М- медичні працівники, сімейні лікарі, які мають первинне офіцерське звання, тобто кафедру. Тобто, ймовірно, ну, ви розумієте, що медик-офіцер – це медик, який, там, ймовірно, там, керівник медслужби може бути. Ну так, тут, напевно, йдуть навіть навпаки про е, вищі ролі у війську, медичні вищі ролі, можливо, навіть залучення таких фахівців і до керування шпиталями, розгортання шпиталів. От у нас спільний товариш, який е, прийшов з бізнесу, з менеджменту, колишній е, лікар, він розгортав, е, застосував свої менеджерські здібності для того, щоб там розгортати шпиталі, польові госпіталі, стабпункти, і був дуже в цьому успішним.
Міша, привіт. Я не такий Рембо, але от я проходив чи проводив Б З В П Минулого літа, я пам'ятаю, в навчальному центрі у нас ми жили в лісі, в наметах, і я в своєму інструкторському наметі спав поруч з медиком сімдесят третього центру сил спеціальних операцій, і він не є за освітою медиком, не був за освітою медиком, але навчився і був саме бойовим медиком. Але до нього приходили здебільшого, його могли в третій годині ночі розбудити якісь новобранці і сказати: «Кирил, у мене температура.
Температурка.
Кирил, у мене щось око отак от дьоргається там, у мене щось там натерло ногу, а у мене тут між ніг щось сьогодні натерло, бо я там труси не постирав» і так далі. Ну це, тобто, основна робота медика навіть без освіти була тоді у нас в навчальному центрі, наприклад, дбати, дбати про таких от людей, які не можуть самі уявити, що їх очікує, наприклад, якщо вони будуть в лісі жити місяць.
Ну, це навчальний центр. Це...
Звісно, що там їм не відірве руку, але там можуть бути такі проблеми, як там комарі, отруєння харчове, ще щось, ще щось, ще щось. Там треба слідкувати за гігієною і так далі.
Ну, і навіть я тобі скажу, умовно, якщо ми беремо стабіки, стабілізаційні пункти, то хороший фаховий офіцер, медик з великим досвідом, який має менеджерські здібності, він там буде ефективний, тому що він налагодить процеси. Доставка, доставка поранених, сортування їх, тобто за категоріями, кому швидше, кому не швидше надати допомогу. Та, це відбувається, але такі люди теж потрібні і далі потрібні. Ну, тобто, або людина, яка має хороші зв'язки ззовні для того, щоб там затягнути допомоги більше, якихось там спонсорські кошти, більше допомоги в, в ліках, в обладнанні. Ну, тобто, там, бачиш, я сам підняв цю тему, не планую, і сам її собі пояснив, напевно, під час нашої розмови.
Коротше, товариство, ви зрозуміли, що ніякої паніки розганяти не треба. Не знімається бронь з усіх лікарів, лікарні не будуть пустувати, як заявляють деякі народні депутати, розганяючи паніку. Я чув, по-моєму, Разумков кричав з трибуни, що типу, якщо ви зараз знімете бронь з медиків, у вас будуть пусті лікарні, вони всі поїдуть за кордон, там частину ви зможете мобілізувати.
Це хто?
Цього не відбудеться. До речі, стопроцентна бронь медикам взагалі була поставлена зовсім недавно постановою Кабінету міністрів.
А, я не знаю.
До речі, дуже багато медиків, дуже багато лікарів добровільно е- призвались до війська, оскільки е- там є надзвичайна практика. До речі, мій хороший друг, е- молодий, е- який разом зі мною тренувався, пішов в третю штурмову бригаду і зі стоматолога став там медиком на стабілізаційному пункті. Я питаю у нього лише одне: ти щасливий? Він каже, так, я щасливий, бо я максимально відчуваю е- потребу в тому, щоб я був саме в цьому місці, саме в цей час, і я допомагаю людям.
Ефективність.
Це найвища ступінь піраміди Маслоу.